Сусь, блядь, дивитися холостяка 5 годин. Я просто буду горіти 5 годин, в мене срака буде просто. Чому я заговорив про сраку? Боже, яка я невихована людина. А це. Короче, PARFENIUK — це чувак, який написав пісню «Провела екскурсію», яка зірвала TikTok і стала вірусним хітом. А потім почалися якісь проблеми, і він видалив пісню «Провела екскурсію» і записав пісню «Провела екскурсію 2.0», яка є по тексту піснею «Провела екскурсію», але на інший біт, тому що кажуть, що PARFENIUK насправді спиздив цей біт свого друга. Насправді, «Провела екскурсію» — це мала бути пісня, яку він писав з другом, але він наїбав друга. Отака криса PARFENIUK. До речі, цей чувак недавно розлучився зі своєю дружиною, з якою він був разом 2 роки. І якби в нього ще якби дочка є. І це все виглядає максимально дивно, тому що по логіки він зустрічався пару місяців зі своєю дівчиною, запропонував їй одружитися. Хоча, скоріше, він запропонував одружитися після того, як вона сказала, що вона вагітна. А зараз вони втомилися один від одного і розлучилися. Це максимально дивно. Ладно, хуй з ним, чому б ні? Давай, давай просто подивимося. І я дуже багато говорю, да. Я такий, вибач, ну, да. Я буду старатись менше говорити і буду більш повільніше намагатися подавати інформацію. Ну, типа, давайте так, PARFENIUK, типа, має вважатися, типа, топовим артистом, і дивимося кліп топового артиста з топовою піснею, але щось я сумніваюсь, що це прям топ.
Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав.
Яка хуйня?
Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху.
Кліп мені подобається, пісня хуйня.
Скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав.
Кліп прикольний, пісня хуйня.
Забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Десь я це чув раніше.
От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає. Погода сьогодні не льотна.
Ну, і я буду старатись говорити менше, щоб тебе не лагало.
Та нас вона не напрягає з тобою басо. Та сьогодні куражі, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила, мене на диван завалила.
То подожди, вона тобі розтопила серце і завалила тебе на диван, окей.
Таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру,
Стоп, що нахуй?
вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай і дай по газам, хто б
Подожди, вона завалила чувака на диван. Походу, вони були в процесі секаса, труси в труси, чи як там називається молодіж зараз. Тобто батя дивився, як його дочка. Що, блядь?
щоб не казав, забув.
Кліпу ставимо лайк. Пісня хуйня. Но плюс-мінус, да. Питання до баті. Батя кукол просто. Але дивитись на це, як робить твоя дочка, не дуже хочеться.